Приміщення Одеського апеляційного господарського суду забите судовими справами до самої стелі. Таке враження складається у відвідувачів, які приходять до будівлі і бачать незвичну картину в одному з вікон першого поверху. Кімната буквально забарикадована документами. Свідки сфотографували вид з вікна та розмістили в соцмережах і тепер обговорюють, чи не виникне спокуса у зловмисників підпалити ці стоси паперів. Сергій Осачук далі.
Після того, як світлина цього вікна потрапила до соцмереж, користувачі почали коментувати, що ж зберігається всередині цього приміщення. Одні припускали, що здалеку ці папери нагадують купи грошей, якими завалена кімната. Інші дивувалися, наскільки перевантажений господарський суд. Ми вирішили також поцікавитися, що ж всередині цієї кімнати. А це канцелярія? Там хтось, хтось є?
Там закрито, все через вход. Підійдіть на К П П, там е, хлопці вас зв'яжуть і поспілкуються.
Зрозуміло. Добре, дякую.
Охоронець дивується нашому незвичному проханню та рекомендує звернутися до кабінету з прийому кореспонденції. Там чемно просять почекати.
Зачекайте, будь ласка, хвилинку, зараз керівництво суду.
Хтось зустрінеться.
Да.
Під час очікування вивчаємо план евакуації з будівлі. Намагаємося відшукати той самий загадковий кабінет. Червоні стрілочки вказують на пожежний вихід. Поряд двері без таблички. Там усередині і зберігаються ті самі папери.
А ви можете нам показати, як воно виглядає?
Ні, ми не, ми не можемо.
А чому? А як давно вони в такому вигляді зберігаються?
Я не знаю.
Ну чесно, ну скажіть, ну просто цікаво.
Нет, они вот буквально пару, вот э, мы только просто специально подготовлены для уничтожения.
Документи в непристосованому для зберігання кабінеті тимчасово, пояснює керівник відділу. Це архівні справи. Їх тут понад сорок тисяч. Ці документи періоду дві тисячі першого — дві тисячі третього років знищать, бо їх строки зберігання вже закінчилися. Наразі узгоджують процедуру з обласним архівом.
Це традиційна кімната для зберігання саме таких?
Нет, это не традиційна кімната, потому что э, раньше э, такая работа в таком объеме не велась. Э, сейчас, как говорится, нагоняем упущенное. Как только будут акты согласованы, сразу будут подписаны договора, и машина приедет, заберет.
Розкривши секрет таємної кімнати, ми про всяк випадок повідомили про неї і пожежну інспекцію. Сергій Осачук, Сергій Галенюк, Одеса, Т С Н, один плюс один.